Так, що ми бачимо тут? А, треба проходити сепарацію. Слідкуйте, дуже скоро буде клас кундаліні медитації про сепарацію. Це коли ми застряємо в дитячій позиції і двадцять років нічого не змінюється, а воно нічого саме не зміниться, поки ми не візьмемо свою а, лотосну п'яту точку і не пошукаємо, не спитаємо себе чесно, а що я хочу, поєднаємо контакт з собою і підемо і створимо своє місце, або пошукаємо ви, тому що тут багато ще страхів, сепарацію проходити, багато страхів, і нічого само собою не відбувається. Якщо б, звичайно, там вас вигнали, а ви хочете цього, щоб вас вигнали з тої роботи, чи щось сталося, і люди чомусь думають, що зміни треба робити від поганого, якщо тут погано, треба міняти на хороше. Зміни, зміни класні, коли ви хороше змінюєте на ще краще. Тому а, у вас попереду ще неймовірне життя. Йдіть і реалізуйтесь, і приходьте на практику.